Мені пощастило в чотириста дванадцятому, тому що, ну, у нас абсолютно не затягнута структура, і з от ієрархії я не відчував якихось там, там пригнічення якогось, що от солдат дурак, командир умний, тільки ти закрий рот, тільки роби. У нас е, абсолютно нормальна робоча атмосфера, в яка в першу чергу заточена на результат, і вже потім там на згідно відповідно, що атмосфера всередині, по-перше, мого, моєї секції, в якій я служу, і загалом в полку, вона, ну, досить дружня, така, яка ґрунтується на повазі органічній, не на тому, що ось, абсолютно комфортно, я не відчував там гніту якогось на мене там через те, що у когось більш вища посада. Ось, і у нас, ну, велика така корпорація, яка заточена на результат, і дуже багато побудовано навколо е, позитивної мотивації особового складу. Тобто те мотивовують через е, заохочення певне. І те, що я от на початку говорив про те, що якщо ти приходиш з якимись вміннями з цивільного життя, що треба розуміти, що ти приходиш кудись, де у тебе нема досвіду, але от е, в чотириста дванадцятому, що гарно працює, це те, що цей твій досвід, він буде врахований.